Друзі, усім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. Я впевнена, що всі ви точно чули про золоту маску і прокляття Тутанхамона. Тож давайте розберемось, де міфи, а де реальність. 16 лютого 1923 року британський дослідник Говард Картер розкрив усипальницю Тутанхамона і знайшов золоту маску фараона, яка разом з Венерою Мілоською і Моною Лізою стала одним з головних символів світової культури. За кілька років 13 людей, що так чи інакше були пов'язані з експедицією, пішли з життя за різних обставин. Це стало приводом для містичних чуток. Наукову єгиптологію розпочали французи під час єгипетського походу Наполеона. Імператор цінував служителів науки і всюди брав їх з собою. Одного разу під час атаки мамлюкської кіноти Бонапарт вишикував солдат і віддав знамениту команду. Вчених і віслюків всередину. Вивчення стародавнього Єгипту продовжили англійці. Археолог Картер і його спонсор, пристрасний любитель старовини Джордж Герберт, він же граф Карнарвон, співпрацювали разом з 1907 року. Усипальницю Тутанхамона знайшли в долині царів. Скеляста ущелина на західному березі Нілу, неподалік від столиці давнього Єгипту міста Фіви, в 16-11 століттях до нашої ери стала місцем спочинку 63 правителів від Тутмоса І до Рамзеса X. Остання значна знахідка, гробниця з 5 добре збереженими муміями, була зроблена в долині царів в 2006 році. При цьому 100 років тому панувала думка, що ця місцевість вже вивчена вздовж і поперек, і Картер з Карнарвоном марно втрачають час. 3 листопада 1922 року учасники програми експедиції знайшли під старою халупою сходи, що вели вниз. Вони розчистили їх і побачили замуровані двері. Картер телеграфував до Лондона графу Карнарвону. 25 листопада той приїхав на розкопки з дочкою, леді Евелін. За дверима дослідники побачили дві підземні камери, заповнені дорогоцінними прикрасами і предметами побуту. Там були золотий трон, колісниця, вази, скриньки, світильники, письмове приладдя. Коштовних речей виявилося стільки, що Картер терміново вирушив до Каїра для переговорів з владою Єгипту. 27 грудня розкопки відновили. Археологи, не поспішаючи, розбирали, описували і піднімали на поверхню сотні предметів. Вироби зі шкіри та тканини в основному зотліли. Нарешті знайшли вхід ще до двох кімнат. Одну з них майже повністю займав дерев'яний футляр довжиною 5,11, шириною 3,35 і висотою 2,74 метра, оброблений синьою мозаїкою і золотими пластинами. Всередині один в одному знаходилися ще три футляри. І нарешті саркофаг з жовтого кварциту вагою понад тонну. Розкривши його, археологи побачили позолочений рельєфний портрет покійника у повний зріст, що був кришкою труни. Підняли її, і світ побачив мумію з обличчям, вкритим золотою маскою.
Всього в гробниці знайшли близько 3,5 тисячі предметів. Загальна вага золотих виробів склала 110,4 кг. Вага маски майже 11 кг. Зараз вона знаходиться в Каїрському національному музеї. А її зображення прикрашає реверс монети номіналом в 1 єгипетський фунт. Що ж на рахунок захисту гробниці? Всупереч легендам про хитромудрі смертельні пастки, могили фараонів технічно були майже незахищені. Сучасники покладалися на варту, але в періоди потрясінь, що ставались в середньому кожні 2 століття, це не працювало. До того ж, нові правителі, коли ставало зовсім скрутно, без сорому запускали руку в скарби покійних попередників. Усипальниця Тутанхамона єдина, що дійшла до нас зі всією своєю пишнотою. При цьому зовнішні двері, на думку Картера і його колег, мали сліди злому, а найближча до неї камера стороннього перебування. Чому прибульці, чиновники чи злодії нічого не взяли, невідомо. У цій справі взагалі повно загадок. Тутанхамон був юним правителем. Тутанхамон, що царював в 1332-1323 роках до нашої ери, приблизно за 200 років до Троянської війни і майже за 600 років до заснування Риму, зійшов на престол в 10 років і помер в 19. Весь цей час замість нього правили інші, і сьогодні його ім'я відомо виключно завдяки усипальниці. Причина смерті фараона невідома. У деяких джерелах була версія про падіння з колісниці під час полювання, але дослідження мумії не знайшло досить очевидних слідів серйозної травми або тяжкої хвороби. Гіпотеза отруєння придворними також викликає сумніви. Тутанхамон нікому не заважав. Військові і жерці при ньому і так робили все, що хотіли. Більшість істориків схиляються до думки, що він був кволим і нежиттєздатним через часті інцести в його роду. Стверджувати це зі 100% впевненістю неможливо, але деякі древні джерела вказують, що Тутанхамона народила не дружина, а сестра його батька, і він, отже, був плодом кровозмішання. Юний цар не залишив після себе дітей. Династія на ньому обірвалася. Наступним фараоном став перший міністр Ай, якого змінив воєначальник Хоремхеб. То все-таки, чи було прокляття? Через 1,5 місяця після розкриття гробниці 5 квітня 1923 року лорд Карнарвон помер у віці 56 років. Протягом наступних 10 років пішли на той світ ще 12 учасників експедиції або людей, які тісно спілкувалися з ними. Сер Артур Конан Дойль, який раніше вигадав моторошну розповідь номер 249 про єгипетську мумію, що ожила, висловив припущення, що в повітрі усипальниці була невідома сучасній науці отрута або бацили. Версію про містичне прокляття особливо активно поширювала газета Daily Mail.
Їм, зокрема, здалося підозрілим, що в день смерті лорда Карнарвон в Каїрі на годину не стало електрики і що одночасно з ним померла його улюблена собака. Правда, та перебувала в родовому замку в Англії і в усипальниці Тутанхамона ніколи не бувала. Італійський диктатор Беніто Муссоліні після смерті Карнарвона про всяк випадок наказав прибрати зі своєї резиденції мумію, яка зберігалася там. Особливо хвилював всіх напис на стіні кімнати, де був саркофаг Тутанхамона. Смерть скоро наздожене того, хто наважиться порушити спокій мертвого правителя. Але написати жерці могли що завгодно, а факти скоріше вказують на матеріалістичне пояснення низки смертей. Лорд Карнарвон давно страждав на важку форму астми. Трьом так званим жертвам прокляття на момент смерті було за 70. Ще четверо загинули насильницькою смертю або наклали на себе руки. Ще один помер від зараження крові після стоматологічної операції. Головний порушник спокою фараона Говард Картер прожив після свого відкриття 16 років. А дочка лорда Карнарвон, леді Евелін, яка увійшла в усипальницю однією з перших, 57 років. З іншими археологами, а в Єгипті за 200 років розкопок були знайдені близько 800 мумій. І з десятками тисяч туристів, які спускалися в усипальницю Тутанхамона, також поганого нічого не сталося. Друзі, а які ваші версії на рахунок цього? Обов'язково діліться в коментарях. Дуже дякую за перегляд відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. І, звичайно, при бажанні можете ставати спонсорами та донатити. Це надзвичайно допоможе для розвитку каналу. До нових зустрічей! Ваш Топчик!